Усім привіт! Я дуже рада, що ви відкрили це відео. Воно буде сповнене краси, тепла і затишку. Тож давайте разом прикрасимо наш дім. Я люблю починати декорування зі спальні, а саме з постілі. Цього року у мене з'явилась осіння постіль від Next. Ця постіль з фланелі і прикрашена маленькими гарбузиками, зроблена килимовою вишивкою. І це робить її неймовірно ніжною і приємною до тіла. Я просто не можу намилуватися цими гарбузиками і закрити цю красу ковдрою просто не піднімається рука, тож буде просто плед і парочка подушок в тон. Комод я вирішила не перегружати і зробити невеличку композицію з колосків, маленького гарбузика та свічки Bath & Body Works. Це один з моїх улюблених ароматів Marshmallow Fireside. Пахне просто неймовірно. На тумбочці у Романа теж вирішила навести порядок і покласти всі його речі в маленький дерев'яний підносик. Ну і які ж затишні осінні вечори без книжки. У мене це Луїз Міллер «Кондитерка-втікачка». І остання дрібничка – це спрей для текстилю від Rituals. Розпилюю його на постіль і поринаю в цей неймовірний аромат свіжого осіннього ранку. Плавно переміщуємося в нашу ванну. Вона в нас така світла і нейтральна, що дуже хочеться додати до неї кольору. Рушнички у нас теж по сезону. Як мені подобаються квіти у ванні! Коли я побачила ці кольори, я просто не змогла пройти повз. І ще кілька рушничків в яскравих кольорах осені. Та мій улюблений крем для тіла і спрей від Sol de Janeiro. І от ми вже на кухні. Сьогодні такий прекрасний день, і навіть цей дощик мене тішить. Я так чекала, коли почнеться справжня осінь, бо якось навіть у мене не піднялася рука виставляти гарбузики, коли на вулиці плюс 27.
І знову вертаю килимок в обідню зону. А ось і та сама скатертина sinsay. До речі, мені вдалося її відпарити, і вона виглядає дуже гарно. Додала серветки з Next та новенькі тарілки від sinsay. І дістала свої колекційні гарбузики для солі і перцю. Цей тримач для рушничків я таки вирішила залишити, бо такий же він гарний. А от з гарбузика вирішила зробити сільничку. Цього року я купила так багато гарбузів, тож покладемо декілька для краси в цьому куточку. А в ці баночки я склала різні сушені овочі та насіння. А тут у нас кавовий куточок, тож хочу прикрасити його постером, який сама намалювала, та розставити свої осінні чашечки. А цей чайничок-гарбузик з чашечкою – моя окрема любов. Дістала, до речі, свої рамікенчики. Вони такі красиві, що навіть якщо в них не готувати, вони можуть просто бути гарним декором.
Ну і переходимо до вітальні. Давайте додамо трішки світла, щоб стало ще затишніше. Я давно мріяла про свій читацький куточок. І коли ж його робити, як не осінню? Тому переміщаємо сюди моє крісло-барашка, ставимо торшер і маленький столик. Зараз мені більше подобаються свіжі аромати, тож у мене тут ось така свічка і спрей для кімнати від Rituals, а також парфюм для дому від Poetry Home. Він такий неймовірний і стійкий, в кімнаті пахне просто бомбічно. Додаємо пледик і подушку, і мій куточок готовий. А тут у мене мій маленький сад з Буддою. І я не сильно хочу його змінювати, тож просто додам пару гарбузиків. І свічку Bath & Body Works. Вона так пахне на всю кімнату, навіть якщо її не запалювати. Я хочу звільнити своє робоче місце, <laughs> тож купила в Sinsay ось такий стілажик. Поставлю на нього програвач, міні-бар та платівки. До речі, ці мої улюблені. Ну і куди ж без подушок? Свій стіл я теж вирішила не лишати без уваги, поставлю на нього вазу з колосками та ось такий підсвічничок. Він так красиво світиться, коли всередині свічка. Ці промінчики грають на стільниці і створюється неймовірний ефект. З того моменту, як у нас з'явився програвач, я просто не можу перестати його слухати. Відчуваю себе ніби героїня кіно. І це мене не лише тішить, але й неабияк заспокоює. Ось таке невеличке перевтілення у нас вийшло, не надмірне, але в кожній деталі відчувається тепло і затишок. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що це надихнуло вас теж прикрасити свій дім і додати дрібку затишку. Побачимося в наступному відео.